На TV7+ триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. І далі говоримо про те, що Трамп пророкує швидкий крах російської економіки. З нами на відеозв'язку Геннадій Дубов, політолог. Пане Геннадію, вітаю вас. Слава Україні! Рада вас бачити.
Слава, слава героям.
Пане Геннадію, знову будемо обговорювати заяви Трампа свіжі, які він там зробив сьогодні і вчора безпосередньо. От, власне, свіже. Трамп заявив, що російська економіка близька до краху. На його думку, влада РФ не хоче закінчувати війну, тому зустрінеться із Зеленським, щоб передати Україні нову зброю. І пряма цитата. «Путін мав виграти цю війну за один тиждень. Зараз він вступає у свій четвертий рік». І разом з тим ми знаємо, що історія про санкції для Росії поки що Сполучені Штати поставили на паузу. Чи можна говорити, що в цьому саме в цій заяві є натяк на те, що він поновить все ж таки ці санкції, що тут йдеться не лише про ті томагавки, про які він теж анонсував і про які мають говорити Зеленський і Трамп 18 числа, теж вже сам Трамп про це заявив, а ще може сюди долучитися історія все ж таки от з тими нищівними санкціями.
Ну, справа в тому, що нищівні санкції, вони будуть стосуватися, якщо вони будуть введені, не безпосередньо Російської Федерації, а передусім Китайської Народної Республіки. І тут Трамп, скоріш за все, награє собі карту вже щодо відносин безпосередньо з Китаєм, тому що, як нам відомо, останні тижні вони характеризувалися якраз ситуацією, коли були взаємні обвинувачення і взаємні погрози щодо, зокрема, введення мит. Китайська Народна Республіка ввела експортний контроль на ряд матеріалів рідкоземельних, і тому Трамп, скоріш за все, як і у випадку з Індією, тому що тарифи на Індію останні, вони, за визнанням приблизно всіх, стосувалися України лише як в риторичному плані. Тобто там є свої протистояння економічні, зокрема там в сільському господарстві, в ряді інших сфер. І Трамп, просто скориставшись приводом, власне, санкцій на Російську Федерацію, він до певної міри тисне на Індію. Можливо, він планує залишити собі хвіртку і пояснити своїм виборцям, в тому числі, чому в них подорожчали китайські товари і чому вони заходять глибше в економічне протистояння. Тому, власне, санкції цих би я не виключав, але, знову-таки, враховуючи позицію Китайської Народної Республіки, тут навряд чи серйозний удар і найбільший удар прийдеться по саме Російській Федерації, тому що Китай демонструє послідовно, що він не буде, власне, своїми суверенними правами розкидатися і йти на, власне, поступки американцям навіть під приводом, власне, України. Тому я би більше очікував вплив в цілому на світову економіку, ніж безпосередньо на економіку Російської Федерації. Хоча і РФ також нічого доброго, відповідно, це не світить. Крім цього, Трамп достатньо послідовно діє в тому сенсі, що він обіцяв, якщо в нього не буде виходити завершити війну, то на сторону, яка виявляє недоговороздатність, він буде тиснути. Тиснути якщо це стосується РФ, саме в економічний спосіб, власне, торпедуючи її партнерів і, відповідно, передаючи зброю, відповідно, в розпорядження Україні для того, щоб Україна могла більш ефективно проводити свою боротьбу. Тому в цілому на горизонті цього року Трамп, по суті, нічого нового не сказав, просто, можливо, ми підходимо до моменту прийняття рішень. І якими вони будуть, нам поки невідомо, тому що ми бачимо навіть із його висловлювань, що він залишає собі можливості пояснити, що саме це він мав на увазі по факту прийняття рішень. І щось ми почуємо, можливо, в п'ятницю, хоча в п'ятницю, скоріш за все, ми будемо мати певні ритуальні такі заяви про підтримку, про допомогу, про те, що сторони розробляють відповідні плани. Сьогодні вже з'являються в The New York Times статті з приводу того, що там технічно це проблемно з точки зору томагавків, з точки зору того, що чи кораблі будуть, чи наземні пускові установки, скільки це буде, там 30, 100, там 500 ракет тих. Тобто сьогодні ми, по суті, аналізуємо просто висловлювання, очікування. Хтось тлумачить їх в позитивному сенсі, хтось в песимістичному сенсі, але ні у перших, ні у других, по суті, фактологічних підстав для того, щоб робити висновки, просто немає. Ми продовжуємо грати в гру «Вгадай, що має на увазі Трамп». А це така справа достатньо невдячна.
Угу. А якщо повертатися до Китаю, чи є така можливість, ну, ймовірність того, що США тисне на Китай для того, щоб Китай тиснув на Росію? От безпосередньо, та, що там умовний Сі Цзіньпін подзвонив, ну не умовний, подзвонив Путіну і каже, там, Володимире, давай вже заверши цю всю історію, бо в мене тут я втрачаю гроші, буду ще більше втрачати гроші.
Ну, думаю, мінімальна ймовірність цього. Чому? Тому що проблематика Китаю і Штатів, вона полягає не в Україні і не в Росії. Вона полягає в тому, що сформувався історично вже протягом десятиліть, по суті, перекос у торгівлі зовнішній. Штати продають в Китаї, відповідно, на 400 мільярдів доларів менше, ніж Китай продає в Штати. І от саме це і є основною метою Трампа – збалансувати торгівлю. Чи зацікавлений у цьому Китай? Очевидно, що ні. Китай, навпаки, відстоює принципи вільного ринку, протестує проти будь-яких обмежень експортних, які на американські товари в плані Китаю накладаються. Ну і тут ми маємо якраз протистояння, яке, по суті, сьогодні і рухає світ. От сьогодні світ, головний нерв світу – це відносини Китаю і Сполучених Штатів Америки. В цьому контексті добрі відносини з Російською Федерацією, або принаймні нейтральні, є певним бонусом, і Китай цього бонуса просто так, і цього козиря позбавлятися не буде. Просто в силу наявності у Росії ядерних арсеналів і засобів їх доставки. Плюс ряду технологій, в тому числі в атомній сфері. Тому я би, от варіант, що Сі дзвонить Путіну і каже, що я тебе також ізолюю, тому що дуже хочу сподобатися Трампу, я би виключав, бо це буде, по суті, капітуляція Китаю перед Штатами і по всім іншим сферам. Тому китайці...
Тобто ставки в цьому напрямку будуть і далі підвищуватися, як ми, власне, і спостерігаємо вже не перший рік.
Та ви знаєте, дай Бог, трапиться диво, і завтра війна припиниться, і там Росія сплатить репарації. Торгівельні війни і, можливо, навіть гарячі війни в Азійсько-Тихоокеанському регіоні сьогодні прогнозуються у всьому світі як майже невідворотній процес, і це рухає світом на наступні десятиліття. Будь-який стратегічний план Сполучених Штатів, він враховує це. Всі промови, в тому числі і передвиборчі програми всіх кандидатів, вони на цьому опираються. Тобто альфою і омегою нашого світу сучасного наступних років 15 не менше, це є протистояння двох перших економік світу – китайської і американської. Що буде приводом для там ескалації і чи що буде включено в це протистояння? Україна чи Венесуела, чи відповідно там Нікарагуа, це вже другорядне значення. Для нас, безумовно, це первинно, але для світу. Тобто привід вони, якщо захочуть, верніше, а вони захочуть, а вони його знайдуть, чи будемо ми цим приводом, це питання.
Знайдуть.
А що протистояння буде розвиватися, це абсолютно очевидно, і тут є майже світовий консенсус в цьому питанні.
Угу. Ми зараз бачимо, що останніх тижні 2-3 риторика Трампа, ну, суттєво змінилася, можна сказати, що на нашу користь. Тобто він дійсно якийсь більш послідовний в своїх намірах і висловлюваннях, і команда так само вже не суперечить більш-менш один одному. Ми не бачимо таких різких висловів, різко негативних висловів в бік там України. Бачимо, що і комунікація зросла. Чи можемо ми в цьому напрямку ну, якось видихнути і зрозуміти те, що от українська команда нарешті вже знайшла спільні точки дотику, знайшла спільну мову з адміністрацією Трампа, зі самим Трампом, що після чергового там умовного розмови телефонної чи там зустрічі з Путіним не буде оцього кардинального зміну вектора, коли всі в шоці після заяв там Трампа, і ми це спостерігали не один раз.
Ну, справа в тому, що очікувати, що Трамп вийде і скаже, це була війна Байдена, а сьогодні це моя війна, думаю, що достатньо марно. Ми дійсно знайшли спільну мову. Тут давайте порівняємо, що було, власне, навесні в овальному кабінеті, що, ну, викликало, чесно скажемо, занепокоєння велике. І сьогодні абсолютно інша риторика, є порозуміння, є візити, є делегації, є певні контакти, можливо, спільні проекти, але чого немає, чого і не було на початок року, це не було американського фінансування. От сьогодні Сполучені Штати знаходяться в ситуації шатдауна, тобто вони не затверджують бюджет, голосування провалюється раз за разом. Але так чи інакше, буде ухвалений цей бюджет чи не буде, сьогодні там рядка Україна немає. І Трамп продовжує наполягати на тому, що він постачати зброю, якщо і буде, то за рахунок відповідно європейських коштів. І сьогодні якраз дискусії йдуть з приводу репараційних кредитів, з приводу внесків європейських країн, які пообіцяли і не зробили їх. Тобто так чи інакше йде пошук фінансового ресурсу, який є необхідним як для закупівлі зброї, так і відповідно для фінансування потреб державного бюджету України. Тому позиція Трампа, якщо і змінилася, вона змінилася з естетичної сторони. А з точки зору реальних дій, з точки зору фінансування, з точки зору позиції Сполучених Штатів як союзника України у протистоянні цьому, він залишається на тих же, власне, ну, на тих же рубежах, що і раніше. Так, розвіддані, да, продаж зброї, да, відповідно, певна дипломатична підтримка, так, але не пряма фінансова і тим більше мілітарна з точки зору застосування збройних сил або надання прямих гарантій безпеки. Тому от в цій ситуації ми можемо говорити лише про певну естетику відносин, а не про їх реальну сутність.
Угу. Давайте повернемося до Європи. Сьогодні Радослав Сікорський сказав про те, що війна ще щонайменше на 3 роки. У Польщі закликали Європу планувати довготривалу підтримку України. Ну, ми бачимо, що зараз йдеться там і про пакети ініціативи Пьорли, туди доєднуються нові країни, так? Але, власне, оця історія і ця заява Радослава Сікорського, чи говорить про те, що це якось дійсно рухне, ну, фундаментально рухне Європу в цьому напрямку, бо вони вже бачили і дрони, і підлодки під своїми російські дрони, і російські підлодки під своїми берегами, що якось Європа в цьому напрямку рухнеться швидше?
Ну, складно сказати, тому що багато хто в Європі стверджує, зокрема використовуючи популістичну риторику, що Європа вже умовно в червоній зоні і більше дозволити собі фінансування не може, збільшувати його. Саме тому сьогодні інтенсифікуються розмови про заморожені російські активи. Ми ці розмови чуємо четвертий рік, відповідно, але от останніми тижнями вони набувають такого більшого голосу. А якщо така розмова іде, то це означає, що безпосередньо із європейських фондів, із фондів країн додавати чогось не сильно хочуть, тому що шукають, умовно кажучи, альтернативні варіанти фінансування за рахунок наявного ресурсу, в тому числі активів Центрального банку Російської Федерації. При цьому я б підтримав би думку польського посадовця в тому сенсі, що Європі потрібно готуватися не на 3 роки, а хоча б на 15. Не тому, що будуть воєнні дії 15 років на території України. Я думаю, що 3 роки їх не буде насправді. Тому що поствоєнний період, він буде не менш витратним, ніж, відповідно, воєнний період. Буде і Російська Федерація, я не виключаю, що багато в чому на це розраховує, що повернення і демобілізація частини Збройних сил України, вона породить певні соціальні питання. Відкриття кордонів породить можливі інші потоки міграції. Ми не знаємо, як поведе себе більшість українців, коли кордони будуть відкриті. Ми не знаємо, що буде з економікою, ми не знаємо, яким чином і хто буде вкладатися в розмінування. У нас сотні тисяч, мабуть, квадратних кілометрів на сьогодні є або, відповідно, можливо, не сотні тисяч, це я так трошки перегнув, ну десятки точно, десятки або є замінованими, або зруйнованими під нуль і непридатними для життя. Є необхідність відбудови енергетики, є необхідність подолання купи соціальних проблем, є соціально незахищені верстви населення, є внутрішнє переміщення особи, є, ну, коротше кажучи, оцей перелік можна просто брати всі функції держави і, відповідно, по кожній із них шукати, ніше не шукати, а знаходити купу наслідків, які війна принесла. І їх потрібно якимось чином вирішувати, тому що Європа, Європейський Союз не зацікавлена, безумовно, щоб кандидат в члени в Європейський Союз, ну там без 5 хвилин, можливо, майбутній член, або так чи інакше країна, яка має асоційоване партнерство, яка ціннісно пов'язана з Європейським Союзом, принаймні з того, що вони самі говорять, щоб вона перетворилася в таку величезну чорну діру, яка, власне, буде тягнути в тому числі і, ну, скажімо так, негативні наслідки для самих європейських країн. Ну, ніхто не хоче мати там сусіда, який перебуває в належному, скажімо так, м'яко стані. Тому, враховуючи, що з внутрішніми ресурсами у нас буде не все в порядку, очевидно. Сьогодні весь бюджет, і то його не вистачає, іде на сили оборони і на фінансування воєнних дій, то фінансова допомога Україні буде необхідна, ну, десятиліття як мінімум. Це так, по дуже оптимістичній, відповідно, лінії. От у нас колишній міністр пан Милованов говорив, що за песимістичним прогнозом 10 мільйонів українців може залишитися на певному горизонті. Ну, це песимістичний прогноз, сподіваємося, він не настане. Але ж треба відповідати на питання, а куди, на думку економістів, от з Київської школи економіки, куди дінуться інші мільйонів 20? Це також питання європейської системи соціального забезпечення, це питання того, яким чином європейці допоможуть нам створити умови для того, щоб українці залишалися на нашій території, відбудовували її, розвивали її, ну і багато чого іншого, що із цим пов'язано. Тому, безумовно, планувати допомогу Україні на півроку, на рік, як це відбувається сьогодні, це абсолютно не відповідає тій обстановці, яка сьогодні склалася. Буде продовжуватися війна, чи вона завершиться, це має навіть в цьому контексті другорядне значення. Допомога все одно буде необхідною.
Угу. Велика Британія та Канада приєднаються до плану Європейського Союзу щодо використання частини банків, використання активів російських центральних банків на суму майже 300 мільярдів. Ну, власне, про те, що ми говорили, доларів, що знаходяться у власності країн Великої Сімки для підтримки України. Цей план передбачав надання Україні позик для придбання, так звані репараційні оці от позики, та?
Зброї та зміцнення її економіки без повного вилучення активів через механізм, який цього уникнув. Ну, і ми вже отримували трошки грошей за цією історією, але от це було настільки тяжко, і це було настільки, європейці казали, що це не можна, бо це може рухнути. І все одно, якщо повертатися до грошей і до тої історії, що говорили ви, що начебто вже Європа теж фінансово виснажується, ну невже це правда, що в Європі немає грошей? Ну от не повірю в це.
Подивіться на вулиці Парижу, буквально там пару тижнів тому, власне, за що ходили мітинги величезні? За зниження соціальних гарантій. В чому сьогодні там проблема з урядом? В тому, що підвищується пенсійний вік. А пенсійний вік підвищується, мабуть, не з урахуванням того, що в бюджеті коштів багато. У Франції, яка сьогодні не воює, а це одна з основних економік, відповідно, Європейського Союзу, на сьогодні дефіцит бюджету майже втричі більший, ніж у Російської Федерації, яка воює і веде повномасштабну війну на території України. Ну, більше мається на увазі у відносному сенсі в плані ВВП. Там біля 6% дефіцит бюджетний. Ну і так далі. Німеччина, канцлер Мерц виходить і говорить, що, друзі, соціальна держава поступово закінчується, необхідно буде щось міняти і, ну і так далі. Тобто соціальна проблематика, вона сьогодні в Європі присутня, і говорити, що Європа шаленим чином росте, також не доводиться. При цьому існують також і інші перестороги, якщо ми говоримо про конфіскацію активів. Ми також не маємо забувати, що Росія арештувала дуже багато активів, там оцінки різні, від 50 до 200 мільярдів доларів на своїй території. Тобто, грубо кажучи, там Ашани, Метро, там і всякі там і автозаводи, і багато чого іще, вони просто поарештовували і, відповідно, не випускають ці капітали зі своєї території, тримаючи якби як таку страховку на випадок, якщо Європейський Союз буде арештовувати відповідні активи Центрального банку РФ. Ну і тепер подивимося на ситуацію очима там німецького політика. От в нього серед його підприємців, лобістів там є умовний там БАСФ, умовна мережа Метро, і вони впливають також на прийняття рішень, вони фінансують партії. І чи зацікавлені вони, щоб на благо України були конфісковані їхні супермаркети по всій території Російської Федерації? Думаю, що вони, як бізнесмени, вони трошки іншої думки і цінності бачать інакше, ніж ми з вами, як громадяни, які до цього відношення не мають. І це все складний процес, до чого він прийде, ну, ми бачимо принаймні, що довгий час цього не відбувається. От Канада, ми дуже вдячні Канаді за її рішучість, і Канада, до речі, прийняла в 22-му році, якщо я не помиляюсь, в липні місяці, перший і ледь не єдиний закон, який дозволяє конфіскацію російських активів. Що вони конфіскували з наявним законом? Тобто в Європі ще і закону немає, тут є дискусія, а в Канаді вже 3 роки є закон, більше ніж 3 роки.
Ну, може, через те, що в Канаді не так багато тих російських активів і теоретично ними можна пожертвувати, Ну, а в Європі це основна частина.
Ну,
300 мільярдів оце в Брюсселі, умовно.
при цьому дійсно активів небагато, але не конфіскували нічого. Ми просимо, наприклад, тож у них в Торонто стоять літаки Ан-124 «Руслан», Волга-Дніпр, арештовані, ну, четвертий рік стоять. І, відповідно, ми просимо для потреб нашої логістики нам передати, а ми вміємо їх експлуатувати. Канада не конфісковує навіть от подібного роду майно у вигляді повітряного судна. Тому нам також треба трошки пам'ятати це, по-перше, і дивитися на риторику цю рішучу і потужну, ну, трошки скептично, і продовжувати тиснути на, в тому числі, країни, які риторично завжди з нами і приємні речі говорять. Дуже хотілося, щоб до приємних речей, відповідно, додавалися конкретні дії. Це у нас відбувається, на жаль, не завжди.
Угу. Якщо, не якщо, а от 17 числа мають зустрітися Трамп і Зеленський, так? Мають говорити про томагавки вже безпосередньо. Чи почуємо ми ствердну відповідь, чи це знову буде якась завуальована історія і, ну, не знаю, там, можливість для Путіна чи для Трампа потім щось пояснити, якщо щось піде не так?
Щось я прогнозую, що почуємо, але тут диявол в деталях. Ну, тому що давайте просто от змоделюємо, що є найбільш...
Угу.
От коли Володимир Зеленський рік тому, в жовтні місяці 24-го року, презентував план перемоги з трибуни Верховної Ради, там томагавки вже були. Тільки вони так називалися оптично, стратегічне неядерне озброєння. Єдиний варіант, по суті, це томагавки. От Сполучені Штати говорять, що якщо досягається мир, відповідно, Туреччина відкриває Босфор і Дарданели по конвенції Монтрьо, і до порту Одеси і Миколаєва по одному кораблю носію томагавків відповідно пришвартовуються і віддаються Україні в оренду. І це буде вашою гарантією безпеки. Відповідно, ви будете мати змогу гіпотетично бити по Москві, враховуючи дальність цього озброєння. Це буде обіцянкою передати томагавки? Буде. Але питання полягає в тому, що проблема війни і яким чином і на яких умовах буде укладено мир, вона не вирішується в такий спосіб.
Угу.
Або Трамп каже, я віддам вам 10 томагавків або 100 томагавків, але без носія, без наземної установки, тому що в нас їх дві на Філіппінах, ну, принаймні іншого воєнні експерти не кажуть. Або, відповідно, будуйте собі корабель, який зможе ці ракети запускати. От томагавки привезли, вони собі лежать десь на складі, а ну, просто подивитися на томагавки і сказати, лети і бий по Москві, воно так не працює у, відповідно, воєнній справі. Тому дуже-дуже багато залежатиме від оцих технічних моментів, тому що сама по собі передача томагавків, вона передбачає багато відповідей на питання типу, з яким носієм, а в які строки, у якій кількості, ну і багато інших питань, які, по суті, можуть ситуацію від зради до перемоги перевертати, в залежності від того, яка відповідь на ці питання буде почута. Тому треба слухати і чути деталі передусім. Сам факт того, що Трамп скаже, що Я готовий передати томагавки, я думаю, що тут майже 100% імовірність. А от під яким соусом він це подасть, оце питання ключове.
Угу. Давайте до Кремля. А от як там насправді реагують на цю історію з томагавками? Чи дійсно це є суттєвий важіль впливу на то центр прийняття рішень, так? І чи дійсно вони зараз розглядають історію про те, що варто хоча б там зробити видимість, як вони робили до того, розпочати чи продовжити оцей перемовний процес, який зараз в глухому куті знаходиться, і, можливо, таким чином якось там послабитися і виграти час, той, який вони і так затягують?
Ну, тут така незрозуміла позиція, тому що різні посадові особи висловлюють різні точки зору. Там Медведєв, Рябков і ряд інших посадових осіб, вони використовують аргументи з приводу ядерної ескалації. Типу, що якщо полетить томагавк, ми не знаємо, що там, відповідно, конвенційний заряд або ядерний, тому ми будемо відповідати. Це от перша позиція. А друга позиція, до речі, що, ну, як це не парадоксально, у самого Путіна, тому що у відповідь на реакцію щодо реакції Росії на постачання томагавків він відповів, що ми будемо посилювати протиповітряну оборону. Ну, томагавк – це також дрібна куля, це крилата ракета дозвукова, її, в принципі, збивати можна, хоч і складно, там, і потрібно, якби, ну, район, насичений ПВО, вона не пройде, а обійти його теоретично вона може. Тому, знову-таки, вони багато такої риторики використовували і щодо F-16, і щодо ракет ATACMS, і щодо багато чого іще. І частково американська адміністрація дослухалася до них, обмежуючи відповідні радіуси ударів прифронтовими зонами або тими територіями Російської Федерації, які, власне, є дотичними до лінії фронту або до українського кордону. І, власне, ми не використовували ті ж ATACMS там по умовній Калузі, до якої недалеко ATACMS би теоретично би добив. Тому тут це складна дипломатична гра, яка продовжується вже в контурі риторики Штатів і Російської Федерації. Тут питання полягає в тому, що, ну, позиція Штатів: давайте ви поступаєтеся, тому що ми будемо давати зброю, яка буде давати вам неприйнятний збиток, неприйнятне, відповідно, руйнування, там щось там, пару аеродромів розбомбим. Росіяни кажуть про те, що ми вже, по суті, пішли на втрати в сотні тисяч людей, там і вбитими, і пораненими, да? І томагавки ці чогось такого, що нам, якби, нам не дозволить продовжувати воєнні дії, такого збитку не нанесуть. І ми зможемо продовжувати відповідні воєнні дії. Більше того, багато в їх джерелах йдеться про те, що у відповідь може бути оголошена ще одна мобілізація. І що, типу, от родина в опасності, люди, відповідно, встануть у воєнкомати, навіть під те, що сьогодні знизили, наче плату за підписання контракту цього. І що ми будемо далі ескалувати і, типу, намагаються обґрунтувати Трампу, що передача такої зброї є недоцільною і необхідно йти далі от в річищі того, що нібито вони проговорили в Анкоріджі на Алясці. Тобто спочатку досягнення угоди, виведення українських збройних сил Донецької області передусім, і далі по списку тих питань, які нам відомі як ультиматум Рябкова, Путіна і так далі. І що Трампу доведеться або особисто вступати у війну, чого він не хоче, або, відповідно, тиснути на Україну у відношенні от вирішення цих ультимативних питань, які Російська Федерація ставить. От приблизно така сьогодні виделка розвитку подій. На жаль, майже у всіх сценаріях вона передбачає продовження війни як мінімум до весни.
Угу. Тобто якихось явних ознак чи сигналів того, що Кремль, ну, дійсно там розглядає історію продовження перемовного процесу, ви поки що не бачите. Чи просто в публічній площині ми цього і не побачимо, і це, можливо, сигнали будуть в якомусь там закритих дипломатичних способах?
Та ні, вони завтра готові сісти за стіл перемовин. Просто питання в тому, що на своїх умовах. Тут же, ну, якби...
Ну, це зрозуміло, але те, що от дійсно тут вже, ну, в глухому куті через те, що в тих свої умови, в нас свої умови, і ніхто не хоче ними поступатися, а саме, що Кремль готовий на якісь там поступки.
Ну, саме так, сьогодні, по суті, сперечаються дві концепції. Наша концепція – мир через силу, тобто припинення воєнних дій і створення таких загроз. От про це, до речі, там Урсула фон дер Ляєн говорила про стратегію дикобраза, там Porcupine Strategy англійською мовою, що, відповідно, ми зупиняємо воєнні дії, озброюємося і на цій підставі проводимо, ну, дипломатію іншу. А у росіян ідея мир через поступки. Ну, власне, поступки не їх, а поступки українські, вони там, ну, свої також там, типу, надують, що ми не претендуємо на Херсон, умовно кажучи, віддайте нам Краматорськ зі Слов'янськом. Оці дві концепції, які несумісні є поміж собою абсолютно, вони сьогодні і борються, і той, хто зможе її протиснути, в тому числі використовуючи союзників, у росіян це там кубинці, північнокорейці, китайці, частково індійці, ну і ряд інших країн. У нас це, відповідно, передусім європейські країни за імовірної підтримки Сполучених Штатів. Якої підтримки Сполучених Штатів ми поки не розуміємо до кінця. Ну і, власне, це рівняння поки воно вирішення не має. І от у зв'язку із цим прогнози там багатьох політиків, в тому числі, що є от відчуття, що війна скоро закінчиться. Ну, з моєї точки зору, це якась інтуїція, провидіння, фактології під цим особливої ніякої немає.
Дякую вам. Геннадій Дубов, політолог, був з нами на відеозв'язку. Говорили про те, що Трамп пророкує швидкий крах Росії.